Ви не знаєте, де кабінет? Вас не повідомляли? Ні. Вчора була нарада в райдержадміністрації. На нараді доручили обдзвонити представників ФАПів, так, і зібрати сьогодні на 10 годину вас. Але не було узгоджено, де саме. Відповідно, вас зібрали тут.
Так як завжди.
Кабінет знаходиться.
Ми завжди тут збираємося.
А Олю Миколаївну не повідомили, що тут будуть збиратися?
Ні. Олю Миколаївну не повідомили.
А хто мав повідомити?
Я так розумію, що головний лікар.
А нам казали, що
Що саме вам сказали?
В актовому залі збираємося.
Що
А в якому кабінеті ви нас всіх розмістите?
Добрий день.
я розумію, але ви мали.
Я перепрошую, вийшло непорозуміння, тому що десь домовлялися, що ви підійдете в відділ кадри, і тому я була на місці, я не спізнилася. Але попри весь нервовізм, який у вас є, я хочу в першу чергу привітати вас зі святом Іванів, Іванівних, Івановичів, побажати міцного здоров'я, терпіння і я думаю, що все буде добре. Головне себе настроїти і попри все не втратити самого себе. А тепер я готова послухати вас, які у вас запитання є, і що вам відповісти. Я вам ще скажу таке, що з 1 липня всі кошти заплановані попередньою сесією 31 числа на Центр первинної медико-санітарної допомоги. Я вам можу виплатити зарплати.
А що, на свої кишені платите?
Деякі сільські ради передали ФАПи, деякі ФАПи, деякі амбулаторії. 12 сільських рад передали ФАПи амбулаторії.
А ми були від лікарні, як вони
Як ви зараз не знаєте? Дивіться, є деякі ФАПи, деякі амбулаторії, власники сільські ради.
Ніколи.
Є приміщення є деяких так, приміщення. Ви є працівники лікарні, я погоджуюсь з вами повністю. Ви є працівниками лікарні, але приміщення сільські.
То приміщення передали, а не людей.
Ні, та я за людей зовсім не говорю, я говорю за приміщення, за робоче місце. Я говорю за приміщення. Так, є такі амбулаторії ФАПи, які є власністю територіальних громад району, тобто Долинська районна рада, але є такі, що села. Це, зокрема, я так по пам'яті можу вам назвати Штанківці, Гошів, Гереня, Рахів, Рахиня, Вишків.
Кальна, певно. Бо вона в сільській раді зараз.
Кальна просто в сільській раді.
Так, Синичів, правильно сказали.
Та кожен знає, бо не писали дівчата, ви кожен знає,
Слобода Болехівська.
Так, Слобода Болехівська, Слобода Долинська, якщо я не помиляюся.
чиї приміщення.
От, вони є власністю громади села і сільський голова попередньо заключав договір з лікарнею, а на даний момент він розриває договір з лікарнею і заключає з центром договір. От і все. Приміщення я нікуди не забираю, приміщення воно залишається ваше.
Якщо наше за то є, амбулаторія Витвиця рахується за районною радою, то вона лишається за районною радою?
Так, так, вона лишається за районною радою, поки районна рада не передасть. Ніхто не розуміє.
Комунальна власність громади.
Так.
Кожне приміщення, так?
Громада.
А якщо в нас формується з нового року, нам доводили на зборах, що у нас буде територіальна громада, Витвицька територіальна громада.
Територіальна.
І тоді що, як буде з нами і з нашим приміщенням?
Оскільки Витвицька об'єднана територіальна громада налічує
9 сіл.
скільки я перепрошую?
6 тисяч населення приблизно, ну і 8 сіл.
Ну, десь близько 6 тисяч вони не зможуть утримати центр, тому ОТГ буде заключати договір з центром. Ну, і працювати будемо в тому самому режимі, що працюємо.
А смисл вам переходити в центр, як ви можете від громади?
Ну, ще раз, як іменно Витвицький кут буде працювати з вами, так, з первинним центром?
По договору.
По договору буде заключатися договір.
А ми лишаємося в структурі лікарні.
Буде заключатися.
Ну то ми перейдемо в громаду, чи ми будемо з вами працювати?
Боже, це з центром. Марія Іванівна, Марія Васильівна.
Дивіться, це як лікарня, так і центр є комунальні заклади.
Значить, ми
В складі лікарні, так, звичайно, ми будемо в деякій мірі підпорядковуватися лікарні, тому що я там
Що ви маєте зробити? Вже три рази.
Де?
головний лікар району, який відповідає за деякі показники. Ми десь якісь, я, тобто ви здаєте чи звіти, чи там показники, а я, відповідно, здаю в лікарню. Все рівно якесь підпорядкування буде. Не буде, що ми собі окремо установа, ми що хочемо, то робимо. Але в нас буде єдине окреме фінансування. Ми будемо всі працювати. У нас нічого не зміниться в тому, що нікого звільняти не будуть. Нас навпаки будуть вибиратися люди.
А чому зменшується тариф, якщо
Тариф, що ви маєте?
ну, зарплата? Чому в нас?
А хто сказав, що у вас зменшиться зарплата?
Та як, як є комп'ютер бюджет, от які в нас є ставки залишаються? Лишаються менше.
Зарплата у медиків нараховується по єдиній тарифікаційній сітці, так? Далі йдуть, Ольга Миколаївна, будь ласка, доповніть мене, це є бухгалтер, вона вам чіткіше скаже, як нараховується зарплата. Тоді ви всі зрозумієте, як нараховується зарплата.
В такому аналозі, як нараховувала вам центральна лікарня, в такому аналозі нараховувати будемо ми. Ми інакшої тарифної сітки для нас не створено. Тому ті самі вислуги, ті самі надбавки, які у вас є, категорії, за вислугу років вони так само будуть нараховуватися, аналогічно, як вам нараховувала лікарня.
І за завідування?
Я перепрошую, можна питання?
А оздоровче?
Наприклад, у амбулаторії ставки фельдшера немає. І фельдшера мають категорії, як будуть, за якими тарифами нараховуватися зарплати?
До 2020 року, До 2020 року фельдшера можуть залишатися фельдшерами і так само нараховуватися будуть зарплати за категорії, ті, що мають фельдшера.
Якщо вона
В процесі будуть перекваліфіковуватися на сімейних медсестер. Але це буде направлятися на курси за кошт центру, і тоді буде... От я вам скажу на своєму прикладі. Я була лікарем, дільничним терапевтом, я отримала першу категорію. Мені категорія перенеслась, з 12-го року я працювала сімейним лікарем. Мені перенеслась категорія на сімейного лікаря, перша. Я маю першу по сімейному лікарю, що я працювала, але я через 3 роки повинна написати атестаційну роботу по своїх показниках. І мені підтверджується перша категорія. То саме і у вас.
Ну, наприклад, якщо маю йти на переатестацію в лютому місяці, то я вже піду на переатестацію, чи як, не розумію.
Ви підете в лютому місяці на переатестацію, здобудете свою категорію, таку, як ви заплановані. Після того ви будете направлятися на курси сімейної медсестри, і вам буде присвоєна та ж категорія, яку ви підтвердите. Після того ви будете писати, працювати 3 роки, вам там вкажуть, до якого року категорія, і будете захищати ту саму категорію. Тобто я хочу сказати, що не буде починатися знову з другої або без категорії. Ви будете мати свою підтверджену категорію.
До цього
Як стомат кабінет?
Реформі
Стомат-кабінети залишаються на вторинній ланці.
було прийнято рішення по управлінню, і всі лікарі пройшли і підтвердили ті категорії сімейних, які мають.
Вони будуть працювати у амбулаторіях, але вони будуть, вторинна ланка, фінансуватися з центральної районної лікарні.
Терапевт. Було. Це є рішення по управлінню.
І то, Ольга Миколаївна, хто нам дасть за липень зарплату?
О.
Ірина Миколаївна, я вам говорю, кошти, я вам говорю,
Бо в мене кредит. Все, я нічого не розумію.
кошти на даний момент ще заплановані з березня місяця на центр, тому що відраховано, що 31 сесія, головний лікар мав попереджати вас про перевід, що створено такий центр. Відраховано 3 місяці для профспілки, 2 місяці для працівників і розраховано, що з 1 липня всі кошти на центр. Ну, на жаль, така ситуація якась створилася, і зараз ми в незрозумілій ситуації. Тому, якщо ви зараз переходите в центр, ми вам оплачуємо зарплату.
А у вас ліцензія є?
У нас є кошти. Бо ви розумієте, що оплатити зарплату – це не так собі взяти, перерахувати туди-сюди. Це має бюджетна комісія, це має сесія бути.
А ще хтось писав заяви, крім ФАПів, ніхто не писав чи писав?
Ну, в
Ну,
Чому з ФАПів починаєте?
структуру центру дивіться, в структуру центру входить ФАПи амбулаторії і поліклініка.
поліклініка, то все.
Ми будемо починати з тих ФАПів амбулаторій, які передані приміщення. Ну, ми не можемо вас зараз всіх, я не буду заставляти це робити, але будуть тільки ФАПи амбулаторії, які передані приміщення. Якщо ваші сільські голови десь їх обдзвонено і сказано, що вас немає, ми не можемо вам оплатити зарплату, я не маю підстав вам заплатити зарплату, і лікарня не може вам заплатити зарплату.
А чого починали
Сільська рада передає зараз сесії, створить, робляться сесії і будуть передаватися ФАПи амбулаторії. Тоді ви можете зразу писати заяви, і ми будемо оплачувати вам зарплату.
Скажіть, будь ласка, а чому сільські ради, не питаючи медичних працівників, самі прийняли рішення з депутатами про передачу майна?
Ну боже,
Тому що власність, тому що дане приміщення, але я знаю, я була особисто на одній сесії, ну мене запросили на одну сесію, тут там були медичні працівники. Але я хочу вам сказати, що приміщення це є.
Але медичні працівники рішення не приймали?
Я вам скажу, що
Створюйте приватну амбулаторію чи ФАП і приймайте рішення.
Та
приміщення це є
Ну, Люба, такі питання даєш дурні.
Ну, та чому не Медичних працівників навіть ніхто не повідомляв, що буде таке питання розглядати.
Вибач мені за слово. Ну, дурні питання. Ну, повідомлять, і що зміниться рішення.
Ну так в тому то й діло, чому сільські голови?
Ну, Не треба, по суті давайте.
Деякі прийняли, деякі не прийняли.
Це ви організовуєте на місцях до своїх сільських голів.
А я? Що тебе питаннями задаєш?
Ну, давайте розумніше питання.
Не.
Ольга Миколаївна, як так може бути? Людей не перевели ще туди в ту структуру, а гроші вже поділили.
Так.
Якщо стомат кабінету на первинній ланці, хто буде табелювати, як
Стомат-поліклініка.
Стомат-поліклініка, згідно штатів, вона загружена стоматологами по району.
А ви не стоматолог?
Так.
Ну, я вам не я не стоматолог, ну давайте ми покличемо Петра Івановича. Я думаю, він був попередньо, тому що він мені
Я сьогодні спілкувався з Петром Івановичем, він мені не може пояснити, як.
Ніхто не може пояснити відносно
Мушу встати. А тоді пані вийшла. Оля Миколаївна, дозвольте мені, бо я вже буду повторятися. Якщо хочете, я чую, що ви там кажете, що багато говорите, коли так. Так, дійсно багато говорю, і може лишнього на даний час. Ну, зрозумійте ситуацію. Я ще минулого тижня вівторка вам казав, що рішення сесії прийнято. Воно в дії. І рішення на сайті є. Послухайте, там чітко розписано, що коли треба говорити. Каже Оля Миколаївна, що Петро Іванович мав нас за 2 місяці повідомити, що такий перехід буде. Він відбудеться, якщо рішення сесії не буде відмінено. Давайте зробити, ну, є юридична сторона, є моральна сторона.
Ніхто вас не повідомляв.
Ну, ніхто не повідомляв це раз.
Повідомляв, як вівців
Але нам, от Оля Миколаївна сказала, добре, давайте запросимо Петра Івановича. Що, зараз знову йому дзвонити, він сюди йшов?
Ні, ми витримуємо всі юридичні формальності. Значить, профспілка повідомляє за 3 місяці.
Я перепрошую, як вас звати?
Ніна Миронівна.
Це не є сесія.
Але я ж не закінчив свій виступ.
Медичної профспілки лінійних медиків.
Ви будьте головою медичної профспілки.
Так.
Ви не є головою медичної профспілки ФАПі амбулаторії, ви є педіатрія.
Є.
Педіатрію ми не чіпляємо.
Я є Долинщини, медиків Долинщини.
І, будь ласка, ви говорите тоді, коли вам надають слово. А зараз, будь ласка, сядьте.
А я захищаю інтереси.
Ви захищаєте інтереси, але висловлюйте, будь ласка,
То не сесія, щоб слово
Я
я хочу.
надавати комусь, щоб зустріч.
закінчу, ви тоді будете говорити.
Давайте висловлюйтеся.
Я закінчу вже по черзі, так.
Ми по черзі будемо висловлювати.
І зрозумійте, ну Оля Миколаївна так само, як Петро Іванович казав, що він не винуватий.
Незалежна профспілка.
Чи Оля Миколаївна зараз не винувата? До речі, я не хочу таке питання давати, але там в сесії написано питання, що створити і заключити контракт. Наскільки я думаю, Оля Миколаївна вже має контракт з районною радою. Вона виконує обов'язки головного лікаря.
Але районна рада призупинила передачу майна ФАПів амбулаторій.
Де таке є рішення?
Рішення район письмо.
Письмове, чи хто хтось там
На
Ні, воно
таку давав і
сайті,
письмове.
проголосував?
на сайті, на сайті висвітлено.
Це є на сайті. Призупинене рішення передачі майна.
Майна, а людей?
А люди ми не вівці, що нас загнали в одну ставку.
А от я вам казав про Петро Івановича, що нас зробили заложниками.
Так.
Не поділивши майно, не підготувавши приміщення, не обговоривши з людьми це, поділили фінанси. Отак фінанси поділили.
І тепер маніпуляція.
І роблять маніпуляцію, ту, що треба. Ми стаємо заложниками. Ну, каже Оля Миколаївна, я сам особисто йшов до Петра Івановича підписувати заяву. Він каже, я не підписую, бо не маю права. Навіть на відпуск вже не підписую. Ну, питаю, чий ми є конкретно на даний час, на даному етапі чий ми є.
Ну добре.
Але правильно, я кажу, я написав заяву на звільнення і на переведення. Установа, що ваша ліквідована?
Ні.
Не ліквідовується. Ну, юридична колізія, а моральна тим більше, бо б'є все по психіці, по нервах, ото ми на нервах, всі на крючку і не знаємо, що робиться.
Ні, Богдан Миколайович, можна я ще?
Захотіли таке зробити?
Дивіться, я просто не розумію, ви хтось один встаньте і висловтеся, в чому причина, чому ви не хочете переходити. Але чітко скажіть мені, я просто не розумію, зарплати ті самі,
О!
Ні.
працювати так, треба
Ні.
А ви надайте нам ви нам надайте договір, який ми прочитаємо, юридично оформлений.
посади скорочені. Зарплати, дивіться, ми написали листа на центральну районну лікарню, щоб вони нам подали список осіб, які повинні би переводитися із табличкою, де вказано зарплату за 12 місяців.
І є відповідь на твій лист.
Ну, ми ще тільки нам понеділок має бути цей лист.
Понеділок нам мають надати.
Так що дивіться, ми не зацікавлені, щоб дати меншу зарплату.
Я по Верховній?
Про що ви говорите?
А є
Чому ви... Чого скорочені посади? Які скорочені?
Одна посада кочегара, а було три.
Що там? Півтора посади скорочені. Добре, я відповім. Штати, які є на сайті, ви всі Подавала не я, подавав Ігор Миколайович. Він розраховував дані штати. Мені тільки довели до відома штати, які... Але я вам хочу сказати, що штати можна вносити, зміну штату на сесію районної ради.
Чому не внесли?
Як я можу вносити, коли ви ще не перейшли? Як я можу вносити це? Звідки я знаю, хто переходить, хто не переходить? Як я можу 500 чоловік?
А як це звідки ви знаєте, хто переходить, хто не переходить?
Ходіть
Все не перевели, головне гроші передали.
Нема грошей. Нема. Новий проект договору.
Дивіться, я вам читаю відношення, яке я буду давати кожному працівнику. На виконання пункту 2, пункту 5 рішення Долинської районної ради від 31.03.2016 року про призначення головного лікаря комунального закладу районний центр первинної медико-санітарної допомоги. Просимо звільнити вас таку-то, таку-то особу із такої-то, такої-то посади в порядку переведення до комунального закладу районний центр первинної медико-санітарної допомоги Долинської районної ради згідно пункту 5 частини 1 статті 36 Кодексу законів про працю України. Звільнення вказаного працівника просимо здійснити, там дату вказати. Також просимо видати вказаному працівнику, який буде звільнений у порядку переведення, довідку про заробітну плату за останні 12 календарних місяців з розшифровкою за видами виплат.
А якщо це є реорганізація, то чому нас не переводять згідно наказу і всі, а звільнятися і приймати
Тому що ми інша юридична особа.
А чому інша юридична особа?
Ну, тому що в мене було рішення районної ради зареєструвати даний заклад як окрему юридичну особу. Я зареєструвала, внесла в реєстр.
Не зареєстрували.
Та це не моя прихоть внести, це мені так сказано внести.
А чия це прихоть? Отаке створити і не порадитися з медпрацівниками. Чи нам добре, чи не добре.
Охорони здоров'я. Я хочу вам сказати,
Нема міністра.
чому районна рада? Ви розумієте, 80% в Україні створено центрів первинної медико-санітарної допомоги. 80%. Поїдьте в Калуш.
Там нема такої комунальної власності.
Поїдьте в Калуш. Поїдьте в Калуш, в Городенку, в Коломию, Снятин.
І в них немає комунальної власності.
Ну поїдьте, поцікавтеся.
Там не створено комунальної власності.
Там не створена комунальна власність.
Комунальний заклад, інакше він не може бути як держава, він не може бути як приватний. Єдине, що комунальний заклад може заключати договори з приватними сімейними лікарями. І вони теж можуть обслуговувати населення. Все, він не може бути приватний. І він не може бути державним.
Та як не може бути медицина ще державна?
Правильно, нам держава, ми кошти отримуємо з державного бюджету, але це заклад комунальний, так само, як районна лікарня.
До 10 числа, 10 числа
Дивіться,
І вона повертається.
Та найперше нема графіку вже навіть.
Випускні не проблема. Випускні, ви хочете, отримуєте компенсацію, а хочете переносити все на центр. Проблем в цьому немає. Та чуйте мене, компенсація це є оздоровчі входять.
Ні. Ні, не входять. Не входять оздоровчі, Ольга Миколаївна.
А індексація?
Воно окремим пунктом не записано, що це є оздоровчі.
Будь-яку заяву людини зобов'язаний заклад задовільнити або відмовити. Відмовити в наданні людині відпустки чи наданні оздоровчих, які вона заробила, немає такого закону. Закон тут захищає вас. І все залежить від вашої заяви.
Чому не записано оздоровчі окремим пунктом?
Так.
Ви маєте на увазі відношені? Ну, а ви будете хотіти компенсацію?
Компенсацію є
Що я
Дивіться, по відпустках. Ще один варіант. Ви можете перейти до нас. І закон, Кодекс законів про працю України передбачає, що у випадку переходу до нас, якщо ви не отримали відпустку повної тривалості, ви переходите до нас і отримуєте відпустку повної тривалості в нас до 6 місяців. Тобто ви можете перейти до нас, один день у нас попрацювати і піти у відпустку з центру нашого. І не у відпустку там пропорційно до відпрацьованого часу, а повна відпустка надається. Розумієте? До 6 місяців. У вас тут перевага у відпустку. І ми вам вже оплачуємо відпустку і оплачуємо оздоровчу. Так. Тобто ви тут в плюсі, що стосується відпустки. І ми можемо так зробити по такому варіанту. Це для вас.
Скажіть, будь ласка, ми Тячів не гірське. Одно єдине і Белегі. Як нам? Але ми відносимося до долини. Чому нам не оплачують гірське? Ви будете нам оплачувати?
Ні, а скажіть, будь ласка, в лікарні вам оплачували?
Так. А чого?
В лікарні вам не оплачували?
Ні, ми питаємо, чи нам ми відносимося до вас до долини. А чому нам не оплачують?
Ваші робочі, ви, я ви ФАП Тячів?
Так.
Ну ви ж ваше робоче місце де?
Тячів.
А чому я
А вчителі дістають у вас? Вчителі?
Дістають. Три ФАПи дістає.
Є питання, Оля Миколаївна. Якщо вчителі дістають, то на вчителів спирайтеся. Якщо вчителі дістають і голова сільської ради, а голова сільської ради дістає?
Голова не дістає, бо не відноситься до
Ну, то чекайте. Якщо вчителі дістають, ставте питання.
Про умови праці. Якщо Гірські 100 гривень умови праці маєте право подавати.
По гірських по запитанню. Значить, гірські – це є доплати, так? Доплати виплачуються вам згідно з наказом, спільним наказом Міністерства охорони здоров'я і Мінсоцполітики про умови оплати праці працівників в закладах охорони здоров'я і соціальних закладах. І відповідно до розділу 3 доплати вказано, що гірські виплачуються працівникам незалежно від того, де вони проживають, якщо вони працюють в гірському населеному пункті. Відповідно, якщо ви працюєте в гірському населеному пункті, вам виплачуються гірські. Розумієте? Навіть якщо ви проживаєте в гірському населеному пункті, а працюєте в негірському, відповідно, вам гірські не виплачуються. І ми діємо згідно із чинним законодавством. Ну, присвоїти статус гірського населеного пункту має повноваження не центр, розумієте? Це є повноваження Кабінету Міністрів.
Ну, але ми на рахуємося в долині.
А працюють у Підбережі. А НГДУ розділено, а працюють у Підбережі.
То що їм не платять?
Станції.
Та
Та й ми в долині.
що ми на рахуємося в долині? Але ми здаємо звіт в долині.
Ми раніше були сільської ради.
Але робоче місце знаходиться, робоче місце у вас знаходиться в негірському населеному пункті.
Таке дуже делікатне питання. Питання нашої амбулаторії саме, певно, найделікатніше. Тому що ми обслуговуємо 5 сіл, так? Тростянецька. Це є Солухів, Якубів, Дуброва, Слобода Долинська і Тростянець. Всі 4 ФАПи одержують гірське. Тільки ми, працівники амбулаторії, не одержуємо. Але питання тут треба дуже розумного юриста, і мені здається, що ми могли б це відстояти. Якщо юрист буде на нашій стороні, ми можемо відстояти. Ми ж обслуговуємо, ми ж не сидимо в амбулаторії на місці. Ми обслуговуємо, особливо наші сімейні лікарі. Вони ж їздять по тих селах.
Вони мають графік виїзду.
І не тільки вони, і не тільки вони.
Так, до речі, Галя Михайлівна, справді так, тому що от, ну, якщо ФАП, наприклад, в одному селі він обслуговує своє населення, то тут амбулаторія справді обслуговує ці села гірські.
Всі.
І, можливо, десь листами писати, це
І чому ми роки сидимо, без гірського?
І центральна лікарня вам не оплачує.
Це взагалі, мені здається, що ми випали з життя, розумієте? Це повністю.
От тепер Люба Олена Степанівна.
Ми таке, ви розумієте, були грішили.
Треба приходити в центр.
Тому що ФАПи наші прилеглі, всі одержують гірське.
І ви собі приходите приходьте в центр і будете
І я не хочу образити санітарку, але санітарка має таку ставку, як маю я 33 роки стажу.
Нормально, так. Нормально. А я хотів заяву неї писати, вже не мав писати, бо приміщення наперед.
33 роки маю стажу, у нас ставки санітарки.
Ми можемо це питання підняти, можемо зробити звернення.
І чого я тут це вже не резину?
Це не можемо, це треба піднімати. Хтось за нас має постояти, розумієте, отак нас чомусь так.
Ну давайте спільними зусиллями.
Ми раніше належали.
Я готова підготувати таке звернення. Ми готові написати такий лист Так, прошу дати роз'яснення департаменту охорони здоров'я, зібрати заяву підписи від вас, додати графіки виїзду, щоб було чітко видно. І відповідно пробувати і намагатися відстояти. Тому потрібна документація на те, що
Чекай,
Розумієте, ми зацікавлені в тому, щоб ви були задоволені, тому що ми не зможемо ефективно працювати, якщо трудовий колектив буде настроєний проти головного лікаря і проти адміністративного персоналу.
дай, чекай, дай мені цю.
І через те ми зацікавлені в тому, щоб ви були задоволені і оплатою праці, і умовами роботи. Тим більше, що я думаю, що все-таки ми мусимо бути якісь позитивні зміни. Згідно законодавства, вас мали попередити за 2 місяці про звільнення. Вас попередили, я так розумію, усно.
Нас не попередили.
Не письмово.
Але ви розумієте, що ми повне право, в нас інший заклад, ми можемо...
Це не був наш обов'язок вас попередити. Це був обов'язок вашого роботодавця, а роботодавцем виступає центральна районна лікарня. Відповідно, якщо вони вас або попередили, або не попередили, у вас заробітної плати не буде.
Ну скільки може не бути?
Ми не знаємо.
2 місяці.
Ми що, на роботу будемо ходити і писати?
Ви дивіться, значить, навіть якщо ми беремо, що вас повідомили от сьогодні, так? Ми беремо, що вас повідомили сьогодні, ніби, і ви не згодні з переходом. Значить, ви чекаєте 2 місяці без заробітної плати, виходить, що так, а потім вас або працевлаштовують на якусь вакантну посаду, значить, вас або працевлаштовують на якусь вакантну посаду, якщо знайдуть в структурі центральної районної лікарні, якщо не знайдуть такої вакантної посади, на яку вас можуть працевлаштувати, відповідно, ви попадаєте під скорочення.
Ви хочете почекати, так? Добре, тепер ще і ви таке мені не відповіли на запитання. Я зрозуміла, за заробітні плати ми вам пояснили, що вони зберігаються такі самі. Поясніть мені, будь ласка, якщо ви то саме населення обслуговуєте, єдине, що з 17-го року будуть добиратися сімейні лікарі, щоб розгрузити вас, бо це дійсно по штату таке є і повинно по нормативах таке. В чому вам різниця? Я хочу просто почути від вас.
Не визначилися найперше.
Ну не ви, ну ми вам пояснюємо, говоримо, що вам ще треба. Скажіть,
Будь ласка, вибачте, що перебиваю. Скажіть, що нам буде краще? Отак, раз, два, три.
От сімейні лікарі, де
Люди кажуть, що то лише йде розширення адміністрації, відмивання грошей. Люди
А покажіть мені розширення адміністрації. Я принципово, от є, згідно штату, є там кілька заступників. Я не буду набирати тих заступників, тому що я теж вважаю, що... А чому? Тому що я хочу зекономити кошти для вас.
Я хочу, щоб просто працювалося нормально. Якщо людина може виконувати, буде просто сидіти, як заступник, нічого не робити і отримувати зарплату, я думаю, що недоцільно її не брати, а ті кошти десь вам на якісь надбавки, на премії, хто працює. І чому ви думаєте, що адміністративний склад розширюється?
Премії ми ніколи не мали і не будемо мати.
Хто?
А скажіть, будь ласка, скільки у вас зараз людей в штаті?
Троє.
Троє.
Троє.